І сьогодні ще пам'ять преподобного Іоанна Дамаскіна. Це також дивна історія вже безкровного мученичества. Є мученики, які пролили кров. Буквально там їх відсікали там руки, ноги, і вони лили кров за свою віру. А є мученики безкровні, яких ніхто не ранив, не бив, але вони страждали, борючись проти гріха. І проливали і пот, і кров, ну, з потом кров у них йшла за те, що вони боролися з гріхом. І до таких безкровних мучеників належить преподобний Іоанн Дамаскін, який дуже, ну, для нас дуже таке, ну, назидательне його життєє. Вони жили в Дамаскі, він сам, фамілія Мансур, він був арабом. І його батько жив серед мусульман. Але настільки він був віруючий в Бога, істинного Бога. І настільки він був чесний, благочестивий, що його мусульмани любили. І вони жили в Дамаскі, і його той начальник Дамаска, там візір, поставив його казначеєм по-нашому, тобто хранителем всіх сокровищ держави. І він був архітектором по-нашому, тобто він дивився за всіми побудовами, які робилися в Дамаску. А коли святий Іоанн виріс, його син, то батько помер, і то Іоанна поставили ще більшим начальником в Дамаску. Хоча він був віруючим, всі знали, що християнин, і поставили його ще більше, він був першим радником правителя Дамаска. І він дуже мужньо виступав проти іконоборців. Були такі єретики, які хулили ікони. І проти цих єретиків святий Іоанн Дамаскін виступав словесно, письма писав, роз'ясняв все, що вони неправильно роблять, обличав їх. І єретики дуже не любили його за те, що він їх відкривав їхню ложну суть. І цар греческий, будучи єретиком, іконоборцем, Лев, та людина, яка неправильно Бога знає, та людина знаходиться в області лжи. І вона дуже легко сама цією ложю оперує по відношенню до інших людей. Вона не може бути чесною. І цей імператор Лев, щоб святому Іоанну Дамаскіну зробити якусь, шкоду, Він придумав таку лість. Він попросив, щоб принесли йому листа, який написав рукою своєю преподобний Іоанн. І десь знайшли в людей письмо, яке він написав своєю рукою тим людям, і принесли йому. Він призвав іскусних писців і сказав написати листа, як будто Іоанн Дамаскін пише до нього, до Льва. І в тому листі було сказано коротко так, що я звертаюся, я живу в Дамаскі, я є радник там, правителя Дамаска, а тут все кругом язичники, тут всі не знають Бога, а я християнин, я до тебе звертаюся, що прошу тебе, щоб ти прийшов у Дамаск з військом і йшов, вроді нечайно, проходив мимо Дамаска, і щоб тут не сполошились, і нападеш на Дамаск, я тобі відкрию ворота, я знаю, ти захоплиш це місто. І це стане твоїм містом, твоя влада там буде. І це такого листа склав Лев, сам продиктував його і післав його правителю Дамаска. І написав супровод, що я тебе поважаю, ти правитель, ми царі, а до мене твій один із твоїх підданих написав листа такого, щоб я напав на твоє місто і забрав, я цього не хочу робити, я тебе люблю, поважаю, і от я тобі даю, щоб він відповів перед тобою за те, що він таке зробив. І коли правитель Дамаска отримав цього листа, він дуже образився на святого Іоанна, що як ти, ти у мене перший помічник, я тобі все довіряю, і ти проти мене такий заговор зробив. І він в пилу відрізав святому Іоанну Дамаскіну руку, праву руку, якою він писав буцім це письмо. І святий Іоанн з великою болю пішов, відвезли його додому без руки, а руку повісили на городській стіні, щоб усі знали, що буває з тим, хто пише недобре проти царя. І святий Іоанн попросив, щоб через якийсь час, щоб той дав йому руку обратно, тому що він каже, я нічого не хочу, дай мені руку, щоб я її похоронив ще, що це частина мого тіла. Ну і той віддав йому руку, правитель. І святий Іоанн положив руку на ікону відсічену. І сам приложив цей свій, обрубок, приложив до тої руки і почав молитися Матері Божій і просити, щоб вона створила чудо, щоб люди побачили, що ікони – це є святиня, це не є предмет для поругання, це предмет для поклоніння, щоб вона ісцілила його і через це показала, що ікони треба шанувати, а не топтати.
І він молився, молився і втомився трошки і задрімав. І коли він побачив, що явилася Матір Божа йому і руку ісцілила, во сні побачив. Но це було не сон, це було дійсність так. І коли він прокинувся, він побачив, що рука його здорова. Там, де було усічено тільки така тоненька червона ниточка кругом руки. І він в радості почав славити Бога і співати духовні пісні. Він дуже вмів складати духовні пісні. І люди почули, побачили це і сказали тому визірю Дамаска. Він закликав Іоанна до себе і подивився, що той цілий. І Іоанн Дамаскін йому все розказав, і той зрозумів, що він зробив помилку. Він почав просити прощення у святого Іоанна. І сказав, що я тобі все повертаю, ще більше честі віддаю, ніж ти мав до цього. Але святий Іоанн сказав: відпусти мене, щоб я хочу служити Богові в монастирі. Хочу посвятити своє життя монашеському чину, бути монахом. І після довгих уговорів все-таки управитель вступив, і святого Іоанна відпустили в монастир. І він прожив остаток свого життя в монастирі, в лаврі преподобного Сави Освященого. Це вона є у святій землі, ця лавра сьогодні є. І є та келія в монастирі, де жив преподобний Іоанн. І коли він прийшов в монастир, то його, як дуже досвідчену духовну людину, ніхто не хотів брати собі як учня. Старці, мудрі старці говорили, як я буду його наставляти, як він такий вчений, він так розуміє, все знає віру, все знає, я не можу його наставляти. І погодився взяти його один простець такий, він був не вчений, але добрий був такий строгий монах. І преподобний Іоанн почав писати багато-багато пісноспівів, які сьогодні ми в церкві вживаємо і користуємося тими трудами, які звершив преподобний Іоанн Дамаскін, будучи врозумляємі благодаті Святого Духа. Такий дивний святий угодник ще згадується сьогодні Святою Церквою, і також для нас приклад того, як людина повинна мужньо хранити істину, як ми повинні не поступатися неправді, навіть якщо її будуть ісповідувати багато людей. Тому що у неправди нема сили, у неправди є смерть, а в істини є життя. І ми повинні любити життя і триматися життя, хранити чистоту святої православної віри. Нехай Господь молитвами святої великомучениці Варвари, молитвами святого преподобного Іоанна Дамаскіна укріпляє кожного із нас у нашому житті і допомагає нам жити так, щоб ми на землі Приготували себе для блаженної вічності, яка для всіх буде. Нема такої людини, яка би не перейшла в вічність. Тільки кожен перейде в свій час, щоб ми, перейшовши в вічність, були достойні того великого блаженного життя, яке Господь, ради якого Господь створив людину, яке Господь повернув людині через свою живоносну смерть і світле воскресіння. Життя, яке називається раєм, в якому живуть всі святі угодники, прославляючи єдиного Тройця Бога, Отця і Сина, і Святого Духа во віки віков. Амінь.
Спаси, Господи.